Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо неймовірний десерт, який пам'ятаємо ще з дитинства. Це сирні пончики. Всього 30 хвилин вашого часу і ціла гора дуже смачних повітряних, ніжних, сирних кульок у вас на столі. Хрусткі ззовні та м'які всередині. Приємного всім перегляду! Для тіста беремо 3 яйця, всипаю. Шість столових ложок цукру. Даю дрібку солі. Перевісу. До яєць додаємо три столові ложки сметани. Знову перевірку. Такі сирні кульки дуже полюбляють наші діти. А великий плюс у цих кульках те, що готується дуже-дуже швидко. Сипаю 500 грамів домашнього кисломолочного сиру. Нам його треба перетерти. Я перетирати буду блендером. Також можете через ситку перетерти, тому що маса має бути однорідної консистенції. Сир гарно перетерли до такого кремоподібного стану. Всипаю сюди чайну ложку соди. І ретельно перемішуємо. Щоб сода була в усій масі Тепер поступово всипаємо муку. У мене тут 400 грам муки. Муку добре просіяла. Тупо ось так по декілька ложок даю. Як знаєте, муки може піти більше, може піти менше, це вже залежить від муки. Нам потрібно замісити густе тісто, але так, щоб воно не було забите. Спочатку місимо ложкою. A potem ruka. Tak, z łóźki zabieramy, dodajemy jeszcze mąki i wymieszujemy. Мисті тісто ми вимісили, тепер я дощечку підсипала мукою і ось так обминаю муці. Як бачите, тісто м'ягеньке, еластичне. Тісто гарно обібнули. Тепер відрізаю собі кусочок тіста. так. Бачите, воно чуть-чуть липке всередині. Підсипаю знову рукою, розкачую ковбаску і будемо формувати кульки такі десь як волоський горіх. Вагою по 20 грам. Скачую. І нарізаю. А тепер ось так руками скручуємо у шарик. Можна в руках, можна ось так на дощці, але треба підсипати мукою. Ось такі кулючки. І продовжуємо ось так формувати всі наші сирні пончики. Пончиків ми накрутили. На цю кількість пончиків у мене пішло 300 грам муки. Жарити будемо в олії, і вони настільки смачні, що зникають миттєво. Також їх можна пекти в духовці, але смак буде. Зовсім інший. Готовність олії до жарки перевіряємо дерев'яною шпажкою. Коли шпажку вставляємо, не знаю, чи вам видно, для неї з'являються дрібненькі бульбашки. Олія готова. Жарити будемо на нижче середньому вогні. Ладемо кульки. Щоб використати менше олії, беріть меншу посудину. Трішки довше будете жарити, але на олії закономите. І отак легенько вставляємо. І беремо шумівку, і щоб вони прожарилися однорідно з усіх сторін, просто ось так перемішуємо легень. Коли кульки обжаряться з усіх сторін до золотистої скоринки, витягаємо їх на паперовий рушник, викладаємо. Бачите, гарно прожарюється і вони дуже-дуже ніжні всередині. Кульки вже готові. Подивіться, які вони красиві, які вони ніжні, хрумка коринка, А всередині ось такі пухкі і ароматні. Перед подачею на стіл посипаємо, коли вони вже трошки охолонуть, посипаємо цукровою пудрою. Ось так щедро і подаємо до столу. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!